Друзі, е, зараз буде українською. От так от. Цей Aston Martin коштує сто вісімдесят тисяч доларів. І ось чому. Ця модель вважається одна з найшвидших сувів у світі на сьогоднішній день, навіть швидше за Lamborghini Urus. Ця модель пройшла найжорстокіші випробування від спеки в Абу-Дабі до морозів в Фінляндії. Ця модель буквально спасла компанію від банкротства і стала проривною, саме продаваємою і саме популярною. B X вважається саме розумний клімат. При динамічній їзді охолоджує, при спокійному стилі їзді робить е, повітря м'якішим. Стосовно вихлопу, це один, вважається один з найгучніших та красивих вихлопів серед сувів. Щодо зовнішнього вигляду, то якщо передня частина автомобіля нагадує класичний Aston Martin, то задня частина цього автомобіля — це вже щось футуристичне і, ну, дуже гарно виглядає. І, до речі, розгін у цього автомобіля до ста кілометрів на годину за три цілих одну десяту секунди.